Росія будує новий корабель в окупованому Криму. Йдеться про найбільший універсальний десантний корабель «Іван Рогов». Докладніше про це, а також про ситуацію в морі розпитаю Дмитра Плетенчука, речника військово-морських сил ЗСУ. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
На початку традиційно розкажіть нам про оперативну ситуацію. Чи наявні російські військові судна в акваторії Чорного моря? Чи становлять вони загрозу на цей час?
Треба розуміти, що загрозу вони, в принципі, становлять постійно, тому що в складі Чорноморського флоту в акваторії Чорного моря досі залишаються носії крилатих ракет, це 5 кораблів і 3 підводних човни. Тому незалежно від того, в морі вони чи ні, звісно, ми завжди ставимося до їхньої наявності як до реальної загрози. Але станом на ранок сьогоднішніх кораблів в морі не було вже третю добу, навіть підводного човна, в принципі, не спостерігаємо в акваторії Чорного моря. В Азовському морі традиційно кораблі відсутні.
Пане Дмитре, така інформація, що росіяни ховають і переміщують регулярно два судна у бухті Голландія у Севастополі. Цю інформацію оприлюднив телеграм-канал «Кримський вітер», додавши фото. Ви можете підтвердити цю інформацію і прокоментувати, що це за судно?
Насправді, цей випадок він не є поодиноким. Одиниці періодично переставляють. В Криму залишаються деякі бойові одиниці, які зараз не боєготові. Це ті, які потребують ремонту і отримали пошкодження, наприклад, і які, відповідно, перемістити в пункт базування Новоросійськ росіяни не можуть. Їх переставляють місцями постійно, тому тут, в принципі, ситуація не є чимось надзвичайним або чимось новим. Просто цього разу вони потрапили в поле зору і все.
Однією зі складових 30-денного перемир'я є тиша у Чорному морі і на прилеглій території. Тож, чи дотримуються її росіяни? Я зараз маю на увазі удари по портах.
Знов таки, щодо угоди, фактично ми знаємо, що обговорювалися якісь умови, так? Конкретних умов, наприклад, наразі я не бачив. З нашого боку, з позиції нашої країни, з позиції військово-морських сил, основною умовою було це відсутність обстрілів портової інфраструктури. Якщо брати фактичний стан справ, то так, від початку цих перемовин ударів саме по портовій інфраструктурі не наносилось.
Напередодні у спілкуванні з моїми колегами, журналістами, ви розповіли про ешелоновану оборону півострова, яку звели росіяни. По-перше, як давно її сформували, які сили до цього залучені? І друге, чи є ознаки модернізації та зміцнення її останнім часом?
Щодо того, чи є зміни, якась модернізація, це більше питання до наших колег з розвідки військової, тому що, в принципі, вони першими дізнаються про це. Що стосується ешелонованої системи оборони, ну це теж не є такою новиною, тому що, в принципі, вона там, як мінімум, від початку повномасштабного вторгнення задіяна. І включає в себе, звісно, різноманітні комплекси як дальнього радіусу дії, так середнього і ближнього. Періодично деякі з цих комплексів або деякі елементи, наприклад, радіолокаційні станції, які входять до цих ешелонів оборони, демонструє на своїх відео Головне управління розвідки, коли до них пролітає відповідні засоби ураження. І звісно, що на місці вони так само не стоять. Знов таки, війна триває вже не перший рік. Деякі з них були виведені з ладу, деякі було оновлено, деякі просто переміщувалися. Тому так, ця картина теж динамічною, залишається постійним лише той факт, що вони максимально намагаються наситити територію навколо Кримського мосту саме системою протиповітряної оборони з метою, звісно, збереження цієї незаконної прибудови до українського Криму.
Тобто це може бути ще пов'язано з будівництвом кораблів от на заводі у Керчі? І чи відомо, скільки одиниць і над будівництвом яких модифікацій кораблів там працюють росіяни, окрім Івана Рогова?
Я б не прив'язував ці факти між собою, тому що, знов-таки, той об'єкт, який колись має стати кораблем під назвою Іван Рогов, станом на зараз це лише частина фактично недобудови, і скільки ще років воно буде розбудовуватися, і коли воно стане дійсно цікавою, важливою ціллю, ми поки що, наприклад, сказати не можемо. Тому чи є сенс, наприклад, знищувати його на цій стадії? Ну, ймовірніше за все, нема, тому що для цього потрібно використовувати коштовні і дефіцитні боєприпаси. А те, що вони заклали його згідно тих планів, які вони мали щодо нашого Криму, ну це теж не є такою новиною. Це не єдині проєкти вони закладали в Криму як на добудову, так і на побудову з нуля. Звісно, вони, ймовірніше за все, розраховують, що до того моменту, коли він стане військовою ціллю повноцінною, ситуація якось може змінитися.
Тобто будівництво інших кораблів теж ведеться?
Деякі проекти були все ж таки заморожені. Деякі проекти приходили туди на добудову, наприклад, на той самий Керченський завод заходив малий ракетний корабель «Аскольд» проекту «Каракурт», який там було знищено на заводі, тому що він фактично вже був добудований. Зараз він так само стоїть на заводі, його навіть підняли з води, і його стан точно не боєготовий. Вже не кажучи про те, що він може виконувати якісь завдання. Тому тут
А на які завдання Рогов розрахований?
Ну, це такий у них незакритий гештальт залишився з початку 2014 року. Ви всі пам'ятаєте історію з містралями французькими. Це фактично такого самого класу корабель десантний, який може нести на собі ще й гелікоптери. І, звісно, їхня концепція застосування, вона була відповідним чином змінена у росіян, в результаті чого виникла потреба в такому новому для росіян новому класі кораблів. Але вони їх не отримали в 2014-2015 році, після того, як Україна почала звертатися до Франції щодо неможливості передачі подібних зразків озброєння країні-агресорці. І, відповідно, вони намагаються це якимось чином питання вирішити в інший спосіб. В результаті, звісно, це роки планування і потім роки будівництва. Зараз ми спостерігаємо роки будівництва. І насправді, коли цей проєкт стане чимось готовим до експлуатації, наразі вам не скажуть навіть самі росіяни.
Вчора, коли готувалася до розмови з вами, ви знаєте, мені сподобалося формулювання Міноборони Великої Британії. Станом на березень 2024 року вони визнали російський Чорноморський флот функціонально бездіяльним. А поясніть, що це означає для РФ не лише з військової точки зору, а й, зокрема, які економічні наслідки, зважаючи на роль флотилії, це несе?
Економічні наслідки можуть виражатися в тому, що утримувати подібний флот, який при цьому фактично паралізований, у мене є не менш яскраве визначення для їхньої діяльності, це доволі серйозні бюджетні кошти, тому що всі ці кораблі, відповідно, мають обслуговуватися, на них утримуються команди, яким треба платити відповідне грошове утримання, це супутні витрати. І тому так, це доволі складний, великий і дорогий механізм, який фактично простоює. Так, є частина флоту, яку вони застосовують. Це носій крилатих ракет. Це 8 одиниць, які фактично можуть для нас станом на зараз складати небезпеку. Проте, знов-таки, ефективність застосування станом на зараз саме цих носіїв теж вже дуже сильно відрізняється від ефективності на початку повномасштабного вторгнення. Інші бойові одиниці, такі як десантні кораблі, ракетні катери, навіть розвідувальний корабель, який зараз стоїть пошкоджений, вони фактично лише витрачають бюджетні кошти на себе, але ніякого функціоналу виконувати не спроможні. Тому так, це доволі суттєві розходи для так званої Російської Федерації.
Пане Дмитре, я вам дякую, що знайшли час на спілкування з нами і за цікаву розмову. Це був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.